Вітаю, дітки! З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і вишивати, і різати по дереву, лити з металу різні вироби, виготовляти керамічні іграшки та посуд, розписувати печі, малювати картини. Існує багато видів декоративно-прикладного мистецтва. Вишивка. Вишивка – це вид декоративно-ужиткового мистецтва, у якому за допомогою голки та ниток створюють узори на тканині. Це один із найдавніших способів оздоблення одягу і побутових речей. Вишивкою прикрашали такі вироби – сорочки, рушники, наволочки. Займалися вишивкою майстрині, які називались вишивальницями. Кераміка. Кераміка – це вироби, зроблені з глини, яку спочатку ліплять руками або на гончарному крузі, а потім випалюють у печі, щоб вона стала твердою і міцною. Людина, що виробляє керамічні вироби, називається гончар. Повторіть за мною. Гончар. Існують такі вироби із кераміки – горнятка, тарілки, глечики, вази, іграшки або декоративні фігурки. Іграшкарство. У всьому світі відомі українські народні іграшки – глиняні, дерев'яні, тканині. Це насамперед кукли-мотанки. Вони мали не лише ігрове, а й оберігове значення. Не менш важливим видом декоративно-прикладного мистецтва є різьблення по дереву. Майстер, що займається цією справою, називається різьбяр. Повторіть – різьбяр. Він виготовляє з дерева такі вироби: дерев'яні ложки, скрині, іграшки, двері, меблі, які прикрашають орнаментами у виді хвиль, сонечка, листочків та пташок. Після заняття складіть невеличку розповідь про будь-який виріб декоративно-прикладного мистецтва. Назвіть виріб та майстра, який його виготовляє. Розкажіть, якими кольорами та орнаментами він прикрашений. Розкажіть, де використовують цей виріб. Наприклад, це жіноча сорочка. Її виготовила вишивальниця. Вона вишита червоними і чорними нитками. Орнамент на ній геометричний, її одягають на свята. Дякую за увагу. До побачення!